Ти знаєш, що українці сімнадцятого століття їли страви, яких ти, можливо, ніколи й не бачив? Ні борщ, ні вареники тоді ще не були головними. На козацьких столах стояли зовсім інші шедеври. Сьогодні ми зануримося у світ, де піч була серцем дому, а страва – оберегом, молитвою і частиною душі. Готові? Бо зараз я покажу вам п'ять забутих страв української кухні сімнадцятого століття, кожна з яких – це жива історія нашої землі. Уяви собі зиму, на дворі вітер і мороз, а в хаті тепло і на вогні повільно булькає шпундра. Рецепт простий, але з родзинкою. Спочатку готують буряковий квас. Для цього треба подрібнити два столові буряки, додати дві скибки підсмаженого житнього хліба, чотири столові ложки цукру та шістсот мілілітрів води. Суміш залишали в теплому місці на три дні, накривши вологою серветкою, а потім її потрібно було процідити. Уже пізніше беруть свинячі ребра, ріжуть їх на шматки, але не солять, і підсмажують до золотистої скоринки з обох боків. На дно каструлі викладають пелюстки сирого буряка, зверху підсмажені ребра, потім підсмажені півкільця цибулі. Все це заливають буряковим квасом так, щоб покрило всі інші інгредієнти. Доводять до кипіння і готують повільно, аж поки соус не загусне, а м'ясо стане ніжним, соковитим і надзвичайно смачним, кольору насиченого рубіну. Смак кисло-солодкий, саме таким і був справжній дух козацької сили. Осінь, перші морози, старі яблука скидають останні плоди, м'які, биті, але найсолодші. Саме з них колись готували гамулу, старовинний український десерт, про який майже всі забули. Гамула – це пюре з яблук із краплею борошна, яке запікали до ніжної рум'яної скоринки. Її робили восени, коли яблука вже готували зберігати у погребі. Найчастіше брали ті, що побилися чи стали м'якими. Змішували, перетирали, трішки присипали борошном і все це відправляли в піч. Запікали, поки поверхня не стане золотавою, а аромат яблук наповнював всю хату. Подаючи гамулу, завжди додавали ложечку меду, щоб смак був м'який, як осінній спогад. Гамула – солодкий спогад про час, коли навіть із простого яблука можна було зробити диво. Як думаєш, чи міг би цей десерт повернутися в сучасні українські свята? Напишіть у коментарях. А ось страва, яку і сьогодні можна побачити на українських святах. Кендюх – це начинений свинячий шлунок. Його вимивали, начиняли гречаною кашею, салом, цибулею і чесником. Потім запікали у печі, доки оболонка не ставала рум'яною й хрусткою. Коли кендюх розрізали, з нього витікав ароматний сік, а страва вважалася символом ситості і достатку.
Але не всі страви в ті часи були жирними та важкими. Колись давно у хатах варили просту, але неймовірно поживну страву – зубці. Для неї брали пророщений або окільцьований ячмінь, зеленкувате зерно, яке вже пробудилося до життя. Його спершу висушували, потім злегка підсмажували на сухій сковороді. Далі варили як кашу, повільно і терпляче, з краплею води і щіпкою солі. Так народжувалися зубці. Їхній смак був солодкуватим, бо в пророщеному ячмені вже жив солод. Тож зубці, як і кваша чи путря, вважалися не просто кашею, а ласощами. Ця страва давала силу й тепло. Її готували на ранок перед роботою в полі або у тихі зимові вечори, коли за вікном лежав сніг. Середня Наддніпрянщина сімнадцятого століття. Тут, між порогами й степами, козаки знали, як зробити з простої риби справжній шедевр. Їхня страва мала коротку, але співучу назву – саламур. На Запорозькій Січі саламуром називали рибний бульйон, щедро приправлений сіллю і часником. Ним поливали вже готову рибу, щоб надати їй соковитості, гостроти, специфічного аромату і ніжного, майже медового присмаку, який залишався в пам'яті надовго. Та з часом саламур набуло нового значення. Так почали називати цілу рибну страву. Для неї беруть жирну річкову рибу, очищують, розрізають і заливають маринадом. Вода, сіль, цибуля, часник, перець. Риба мала вистояти при кімнатній температурі кілька днів. Соковита, пряна риба, що тане у роті, із запахом часнику і дніпрового вітру. Саламур – це не просто страва, це пам'ять про Січ, про рибальські промисли, про вільний степ і смак свободи. Ось вони, страви, які смакували наші пращури чотири століття тому. Вони прості, щирі і справжні, як сама українська душа. Кожна страва не просто рецепт, це наша з вами історія, це пам'ять, це зв'язок поколінь. Тож, якщо тобі близька історія нашої кухні, підписуйся на канал, натисни дзвіночок, і разом ми відродимо смаки, що розповідають про наше минуле.